Іншомовні слова та українські відповідники. Українською прикольніше. Автентичний, справжній. Справжній автентичний орнамент. Аеропорт, летовище. Апелювати, звертатися, оскаржувати. Біографія, життєпис. Дидактичний – це повчальний. Дискретний українською роздільний. Ефемерний, уявний. Журнал, ну звісно, часопис. Інфантильний, дитячий, наївний. Лапідарний, стислий, короткий. Маргінальний, другорядний, незначний. Менеджмент, управління. Паритетний, рівноправний, паритет, рівноправ'я. Перманентний, постійний, перманентний макіяж, постійний. Прогрес, успіх, рух вперед. Релятивний, відносний. Ренегат, зрадник, є ще марка авто. Тротуар, хідник. Філантроп, благодійник. Фотографія, світлина. Фонтан, водограй. Красивий водограй. Тривіальний, звичайний. Мізантроп, людиноненависник. Індиферентний, байдужий. Говори українською. Українською прикольніше.